Добрий вечір. Питання до Сергія Станіславовича. Перший матч ну, було більш таке спрямоване на захист, ну, проти Німеччини. І другий матч проти Польщі було такий більш експериментальний склад, де ви дали час для тих, які, можливо, не будуть виходити принаймні у старті. Що можемо очікувати завтра від складу?
Ніхто не знає, хто, який основний склад, який експериментальний. Я вважаю, що дуже важливо для гравців давати шанс, якщо ми викликаємо. Ну, візьміть щось, навушники якісь візьміть. Я голосніше не можу.
Зараз уже просто не працює мікрофон. Це окей.
Ну, я ж говорю, ви ж не перебивайте. Добре? Дякую. Тому я вважаю, що дуже важливо надати можливість грати усім гравцям, 26 гравців. І якщо вони приїжджають до табору збірної, це, я вважаю, так не можна, щоб гравець приїхав і в товариській зустрічі взагалі не зіграв. Тому всі отримали шанс, усі отримають завтра шанс. Я не знаю, хто рахує, який основний склад, який не основний.
Роман, будь ласка.
Сергій Станіславович, наскільки важливий для вас результат в цих контрольних матчах? Тому що от матч з Польщею, багато дискусій, є дуже хороші моменти в грі, є ті, що виникають запитання. Наскільки для вас показові результати взагалі?
В будь-якому разі результат важливий. Хто сказав, що проти Німеччини результат був неважливий? Я вважаю, всі результати важливі, але результат не стає на перший план. Тому, як я сказав, ми робили якусь ротацію, ми надали ігрового часу усім гравцям. І я вважаю, зараз йде нормальна, планомірна підготовка до Євро.
Запитання таке. У першому матчі з Німеччиною у вас грав Трубін в воротах, у другому з поляками Лущан. Можна сподіватися, що у третьому матчі вийде Лунін? Так чи ні?
Ну, можна не сподіватися, усі розуміють, що вийде Андрій.
Дякую. Дозвольте мені розповісти вам дуже коротку історію, яка пов'язана з вашим головним тренером, а також з відносинами молдо-українськими футбольними. 27 березня 1997 року в Києві грали товариський матч між збірні України і Молдови. Ви були в основному складі. У другому таймі вас замінили, ви пішли відпочивати на лаву запасних. Після цього один з ваших колег отримав травму, а в списку вже нікого не було. І ви знову, оскільки не було ніяких формальностей, ви знову повернулися на поле. Рахунок був 0-0, і Україна виграла цей матч з рахунком 1-0. Пам'ятаєте ви це чи ні?
Перший раз чую. Може, це як було у іншому житті. Взагалі, ви зараз сказали, це для мене...
27 років пройшло, але це було.
Пробачте, я не пам'ятаю.
Нічого, дякую.
Андрію, дуже серйозна конкуренція у вас і в клубі, і зараз в збірній. Як ви себе почуваєте в цій конкуренції? Так, наскільки я розумію, то головний тренер часто впливає дуже сильно, як ви в клубі себе показуєте, так? Тобто за останній рік і Бущан грав, і Трубін, і ви грали, так? Що скажете про конкуренцію? Дякую.
Ну, конкуренція, вона допомагає рости, розвиватися, ставати краще. І, як ви правильно сказали, вже пройшов футбольний рік, так, клубний. Ми все, що могли, зробили, тому <laughs> вибір за головним тренером.
Чи є якесь відчуття, що вже за тиждень будете грати проти Румунії? Чи, можливо, цей тиск і все, ну, пов'язано з євро ще не справді сприймалося для вас?
Я думаю, що всі ці, скажімо так, предматчеві хвилювання, так, офіційної першої гри почнуться вже ближче до гри. Зараз у нас є завтрашня гра, треба до неї добре підготуватися, треба показати гарну гру з нашої сторони та здобути позитивний результат, бо готуватися до Євро, до офіційних ігор, воно <laughs> завжди легше та краще після перемог, так, у гарному настрої. Тому в першу чергу завтрашня гра, а далі будемо готуватися вже, у нас залишається декілька днів, тому якось так.
Чи можна сказати, що матч між молдавськими та українськими футболістами буде генеральною репетицією вашої команди перед стартом у чемпіонаті Європи? Чи може це просто рядовий матч, один з трьох, оскільки ви раніше грали з Німеччиною та з Польщею, з Молдовою, як то кажуть, може і не дуже серйозно для вас. Дякуємо.
А чому з Молдовою не дуже серйозно, якщо Молдова обіграла Польщу? А чому вона не дуже серйозна? Як рахувати? Рахувати по тому, скільки у Молдови перемог в кваліфікаційному раунді? Я вважаю, що усі зустрічі для нас дуже важливі, різні суперники, різні манери гри, але, повірте мені, я з великою повагою відношусь до збірної Молдови. Я передивився багато їх зустрічей, я вважаю, що це дуже міцна команда.